Грибовицьке сміттєзвалище. Саме сюди звозилося сміття з усього Львову. Тут сім років тому через загорання накопиченого газу загинуло троє рятувальників. Після трагічного інциденту суд зобов'язав закрити сміттєзвалище, а місто почало потопати у власному смітті. Суцільна антисанітарія, щури довкола занедбаних баків. Таку картину спостерігали львів'яни тривалий час. Якщо ж і в Ужгороді не буде куди звозити сміття з вулиць міста, то за короткий період часу на найменший обласний центр України також чекатиме такий колапс, адже сміттєзвалище в Барвінку заповнене вщент, розповідають екологи.
Ми можемо дуже легко опинитися саме в такій ситуації, і ця ситуація наближається. Але у Львові після тої кризи сміттєвої, яка в них настала, міська влада прийняла кілька важливих рішень. У Львові працює ціле управління відходами, які займаються тільки цим питанням. У них розроблена чітка стратегія, і вони послідовно її досягають.
Сміттєвий полігон, який розташований в селі Барвінок, діє чверть століття. Туди звозять сміття з Ужгорода та ще декількох громад області. Станом на сьогодні експлуатується третя черга, яку облаштували минулого року. Та навіть попри це щоразу висота сміттєвого насипу збільшується.
Відповідно до паспорту даного об'єкту, то висота сміттєзвалища, так, вона дійсно піднімається в процесі самого завантаження сміття, але в, в ході самого ущільнення сміття буде пересипано ґрунтом, тобто висота сміттєзвалища буде відповідати рівням існуючих закритих карт. Ну, наразі проекту коригування щодо розширення такого проекту взагалі не існує. Станом на сьогодні ми здійснюємо експлуатацію існуючого сміттєзвалища в межах існуючого відводу земельної ділянки, яка передана на користування ка пе ка те пе.
В міській раді визнають, що існуючий полігон вичерпує проєктну потужність, проте й надалі продовжує працювати. Екологи ж додають, його потрібно закривати.
Ця ситуація була прогнозована, і те, що ми дійшли до цієї ситуації, це, це можна сказати, бездіяльність влади. Ми повинні розуміти, що на цей полігон звозилося і звозиться сміття з усього Ужгородського району, починаючи від Великого Березного. Ціна за плату за захоронення відходів була настільки низькою, що державне комунальне підприємство, яке цим займалося, воно постійно потребувало дотації міського бюджету. Так не може бути. Ціна мала бути настільки високою, щоб всі громади, які займалися вивозом сміття і захороненням сміття на цьому полігоні, їм мало бути дешевше впроваджувати роздільний збір, аніж захоронювати його. Тим не менше, політика була саме така, яка привела до цієї ситуації.
Ще в серпні до правоохоронців надійшло колективне звернення від жителів Баранинської О Т Г, в якому йшлося про те, що органи місцевого самоврядування мають намір незаконно розширити полігон твердих побутових відходів в селі Барвінок. У прокуратурі по цій справі відкрили кримінальне провадження.
Йдеться про забруднення або псування земель відходами. Наразі у межах кримінального провадження, як мені відомо, вже було здійснено допити певних осіб. Також триває робота над витребуванням і опрацюванням необхідної документації. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Ужгородська окружна прокуратура. Уже після проведення всього комплексу необхідних слідчих дій ми зможемо говорити про якісь вже конкретні результати. Поки що триває розслідування.
Варіанти можуть бути різні, але справа в тому, що сьогодні знайти якесь альтернативне місце неможливо. Територія Ужгородської громади не має вільних місць для подібних цілей. Жодна інша сусідня громада не настроєна виділяти такі ділянки під сміттєзвалище. Що зараз можна зробити? Ну, зараз можна, от в цю хвилину можна тільки сісти і заплакати, тому що подібні проблеми на раз-два не вирішуються. Навіть в Ужгороді ми за останні десять років практично не збільшили частку відсортованих відходів.
Тим часом в рамках реформи управління відходами з першого січня дві тисячі тридцятого року полігони в Україні мають або відповідати європейським стандартам екологічної безпеки, або закритися. За порушення чи невиконання інспекція анулюватиме дозвіл на обробку відходів.